Але мені дуже важко це було.
26-річна Віолетта – наречена військового з полку «Азов».
Зробити полку Азова.
Ім'я і прізвище, а також своє з міркувань безпеки не називає.
Як? Я не знаю, ну, що в нас є такі хлопці в ЗСУ, і вони
24 лютого дівчина з братом нареченого переїхали до їх батьків у Знам'янку. Розповідає, наречений був у Маріуполі з перших місяців російського вторгнення.
які будуть боронити. Коли вони були на Азовсталі, теж у них дуже рідко був зв'язок. Ми перекидувались пару повідомленнями в Телеграмі, де він вже почав казати, що дуже важко стає, що немає провізії ніякої, що ампутації, там це усе повний жах, їжі нема. Я пам'ятаю, він мені написав з радістю такою, що вони знайшли десь мішок вівсянки з пліснявою і що вони варили. Потім був такий майже предостанній відеозв'язок з ним по телеграму. Не скажу число, це було у травні місяці, вони ще були на Азовсталі. Він їв цукор. Це дуже так. Ми спочатку не зрозуміли з батьками, що він їсть там, і я кажу, це що, манка, що це таке? Кажу, ви їжу знайшли. А він каже, та ні, це цукор, це просто цукор. Це так дуже запам'яталося нам.
Згадує, подзвонив 17 травня і сказав, що за наказом вищого керівництва вони виходять з Азовсталі. На цьому відео ви бачите, як військові полку «Азов» виходять із заводу. Протягом 5 днів, починаючи з 16 травня, евакуювались майже 2,5 тисячі військовослужбовців. Вони зробили це після того, як виконали наказ, стримували наступ російської армії впродовж 80 днів.
Як у нас це називають евакуація, да, але по факту це полон. І після цього я ніякого зв'язку вже з ним не мала взагалі. Я майже кожен день телефонувала на Червоний Хрест, на 1648, це ось там по полоненим вони інформують, що і як. Але окрім того, що у нього статус військовополонений, і що фраза була, типу, як його будуть обмінювати, вам подзвонять, скажуть, більш нічого не казали. Ми впевнені, що він був в Оленівці, того що ми бачили і фотографії, і відеоролики, коли та сторона знімала їх, ніби там створювали якесь кіно, чи що вони там робили. Я його бачила. То я впевнена, що він там був. На момент теракту, звичайно, я не впевнена.
На цьому відео ви бачите наслідки обстрілу колонії в Оленівці, селищі Донецької області. Це знищена будівля, де утримували українських військовополонених. За даними росіян, загинули понад 50 українських захисників. За даними Офісу генпрокурора України, поранення дістали 130 людей. В обстрілі Росія звинуватила українських військових. У відповідь в полку «Азов» записали відеозвернення.
Ми розцінюємо удар по Оленівці як акт публічної страти. Росія здійснила його від безкарності. Вони звикли, що їх ніхто не притягне до відповідальності, навіть за відкрите порушення законів, звичаїв і правил ведення війни. Тому ми, Азов, Україна як держава і весь цивілізований світ боляче дамо відсіч, щоб Росія це запам'ятала раз і назавжди. Ми вже з'ясовуємо імена виконавців та організаторів страти.
Рідні військовополонених в різних містах влаштовують акції. Минулої п'ятниці акція «Врятуйте героїв Азовсталі» відбулась у Знам'янці. Віолетта зачитує текст звернення до президента, в якому закликають його стати одним з гарантів безпеки полонених та їх якнайшвидшого повернення.
Вночі 29 числа мені скинули неофіційні списки, які виклали москалі, де був мій чоловік у списках саме загиблих, не поранених, а загиблих. Звичайно, що ми почали штурмувати все, що можна. Перші, напевно, днів 5 були дуже важкі. Ти просто такий стан, ти не розумієш, що тобі робити, як вірити, не вірити. Звичайно, що на всіх службах казали, що це не підтверджені списки. Серце підказує, що він живий, є якийсь спокій внутрішній, але просто страх веде і не дає розуміння, як далі жити.
Каже, наречений обіцяв повернутись, вона вірить в це, бо він завжди дотримується слова.
У нас були плани, що в серпні в нас весілля, потім дитина. Того, що в жовтні в нього закінчується контракт, да, і я кажу, от контракт закінчиться, то все буде прям, будемо працювати вже над сім'єю своєю максимально. Але війна все так. Не можу сказати, що зруйнувала, тому що я вірю, що він повернеться, що буде весілля, діти. Просто тепер коли це буде?
Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.